Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги поїлку для собак. Це зручне та практичне рішення для догляду за домашніми тваринами. Плаваючий механізм відмінно захищає від проливання. Вона виконана з високоякісного матеріалу, тому буде надійною та довговічною. Завдяки універсальному дизайну вона підійде для будь-якого приміщення. Представлена у різноманітних кольорах. Покращуйте режим догляду за домашніми тваринами за допомогою цієї миски.